В Україні з 1 грудня запровадили програму підтримки українців, в рамках якої кожному українцю виплатять по 1000 грн. Що не так з цією ініціативою та чому, отримавши гроші один раз, ви ризикуєте втратити контроль над своїми персональними даними на декілька десятиліть? Привіт! З вами адвокат Мамчик, і в цьому відео ми поговоримо про підводні камені вказаної ініціативи. Що відомо про програму? Про запровадження нової програми для українців наприкінці жовтня заявив президент Володимир Зеленський. Я доручив уряду запровадити з 1 грудня нову програму, яка буде відчутна для кожної сім'ї в Україні. Підтримка для всіх наших людей – дорослі, діти, кожна сім'я в Україні, сказав Зеленський, наголосивши, що 1000 грн призначатиметься всім українцям незалежно від віку та соціального статусу. Єдина категорія українців, яким виплата не належить, це українці, які проживають за кордоном, також зі статусом біженця, оскільки для переказу коштів необхідно буде верифікація місця проживання громадянина. Щоб отримати виплату, треба подати заяву через портал Дія та активувати картку в одному із банків-партнерів. На що можна буде витратити 1000 зеленського? Гроші, які обіцяють роздати населенню, можна буде витратити на купівлю українських товарів та послуг або перерахувати на потреби армії. Це додатково підтримує український мікро та середній бізнес. Ці гроші марковані, є певне коло, куди їх можна направити, заявив перший заступник міністра економіки Олексій Соболєв. До речі, роздача коштів не є новою ідеєю, вже запроваджувалася в інших країнах. Механізм прямих виплат громадянам називається фіскальним стимулюванням і використовується для збільшення споживчого попиту, особливо у періоди економічних криз чи рецесій. Приклади таких ініціатив можна знайти в різних країнах. Наприклад, у США неодноразово видавали стимулюючі чеки під час економічних труднощів, таких як криза 2008 року та пандемія COVID-19 у 2020 році. Японія та Південна Корея також впроваджували подібні ініціативи, щоб покращити споживання та економічну активність. Що можна витратити 1000 Зеленського? Оплату комунальних послуг, купівлю ліків, донат на ЗСУ, купівлю квитків Укрзалізниці, відвідування закладів культури, театрів тощо, купівлю товарів українського виробництва, у тому числі книг, оплату мобільного зв'язку. Знайти перелік торговельних точок, де можна використати 1000 Зеленського, можна на офіційному сайті Національний кешбек. Ініціатива з роздавання грошей не є новою для України, де різні президенти ініціювали одноразові виплати для населення.
Однак в більшості випадків це мало популістичний характер. А саме, Юліна тисяча. У 2008 році прем'єр-міністр Юлія Тимошенко оголосила про виплату 1000 гривень як компенсацію втрачених заощаджень в Ощадбанку СРСР. Вітіна тисяча. У 2012 році президент Віктор Янукович ініціював аналогічну виплату в 1000 гривень колишнім вкладникам Ощадбанку СРСР. Петіна тисяча. У 2019 році президент Петро Порошенко доручив виплатити пенсіонерам з мінімальною пенсією додаткові 2410 гривень, що еквівалентно двом виплатам по 1205 гривень у березні та квітні. Вовина тисяча. 2001 року президент Володимир Зеленський оголосив про виплату 1000 гривень громадянам, які пройшли повний курс вакцинації від COVID-19. При цьому кількість товарів та послуг, які можна придбати на 1000 гривень, неухильно зменшиться з приходом кожної наступної влади. Що не так з ініціативою? Українське суспільство прийняло ініціативу дуже неоднозначно. Головне питання – раціональність таких витрат під час колосального бюджетного дефіциту та одразу після підвищення податків для населення під приводом нестачі грошей на армію. За планами на програму хочуть виділити близько 30 мільярдів гривень. У Мінекономіки запевняють, що виплата 1000 гривень не вимагатиме додаткових видатків держбюджету, оскільки ці гроші візьмуть з невикористаних у 2024 році коштів за бюджетними програмами. Серед програм розвитку індустріальних парків, інвестняня, програма розмінування територій та інші. Однією рукою заберуть на 3,5% більше з кожної зарплати, а іншою водночас роздають подачку 1000 гривень, рятуючи свій падаючий рейтинг. Так прокоментував ситуацію заступник голови Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк. Ще одне дискусійне питання – це безадресність виплати такої допомоги. Тобто цю 1000 гривень можуть отримати як пенсіонери з мінімальною пенсією, так і олігархи. За словами нардепки, оскільки ця ініціатива виникла спонтанно, владі просто не вистачило часу верифікувати категорії, які потребують. Ця ідея виникла з моменту підготовки до зими, і головна мотивація була підтримати українців перед складним опалювальним сезоном. Щоб верифікувати категорію людей і відокремити тих, хто найбільше потребує, на це потрібно був би якийсь час. Це потрібно було планувати, напевно, заздалегідь, зауважили Заборан. Зрештою, для того, щоб отримати обіцяну тисячу, необхідно подати заяву на участь у програмі. Можна зробити, подавши заяву через портал Дія та активувати картку «Національний кешбек». Ще один нюанс, на який слід звернути увагу, це договір з банком, який необхідно підписати, щоб отримати картку, на яку буде здійснюватись виплата. Він містить багато підводних каменів, пов'язаних з розкриттям персональних даних та розкриттям банківської таємниці одержувачів виплати.
Щоб отримати цю тисячу, вам потрібно буде підписати низку умов. По-перше, що банк має право аналізувати трати, причому це не тільки за однією карткою, а за всіма рахунками. По-друге, ви надаєте право передавати цю інформацію куди завгодно. І найцікавіший пункт – це те, що банк має право протягом дії договору змінювати його істотні умови шляхом простого повідомлення клієнта. А термін дії договору 20 років. Тепер ви розумієте, для чого це зроблено? Зокрема, як йдеться в договорі, який пропонує підписати Приватбанк, підписанням заяви клієнт надає банку дозвіл на здійснення аналітики з платіжними операцій за поточними рахунками клієнта з емісією платіжної картки, які відкриті в банку та номери яких за стандартом IBAN зазначені в системі Приват24, а також за поточними рахунками з емісією платіжної картки, які можуть бути відкриті в майбутньому. У договорі дійсно багато підводних каменів, у зв'язку з якими банки отримують нові повноваження. Є закон про захист персональних даних, є закон про банківську таємницю. І ось один підпис, і ваші персональні дані передаються третім особам, а банківська таємниця перестає бути таємницею. Утім, для всіх тих, хто переймається, що банки та держава будуть мати доступ до ваших персональних даних, є вихід. Як варіант, можна відкрити рахунок в новому банку, де до цього часу ви не обслуговувалися, і відкрити картку національного кешбеку, і використовувати цей рахунок лише для участі в цій програмі. У вас є додаткові питання або вам необхідна юридична допомога, звертайтесь до мене, контакти залишаю в описі до даного відео. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, щоб не пропустити нові відео.